Привітики! Дивіться, який у нас електровелосипед на огляді. Якщо ви шукаєте недорогого електровелосипеда, то він перед вами. Потужність двигуна 350 Вт, акумулятори літієві 36 вольт 10 ампер. Знаходяться ось тут в пластиковому боксі. Тут є ще індикатор заряду акумуляторної батареї, є до них ключики, можна окремо зняти і зарядити. Дуже зручно. Максимальну швидкість, яку він може розвинути, це 35 км на годину, а заряду акумуляторної батареї буде вистачати на 40 км. Розмір коліс 26 дюймів. Гальмівна система у нас передні та задні гальма дискові. Маємо широкі брудозахисні крила та сталеву надійну раму. Спереді ще присутній кошик в комплекті. Також ось є ще світло, яке вам буде освітлювати дорогу в темний період часу. Ще присутній сигнал. І ось тут такий дисплейчик, на якому ви можете бачити швидкість, з якою рухаєтесь, заряд акумуляторної батареї та дистанцію, яку ви проїхали. Маємо широке зручне сидіння, м'яке, яке регулюється. Також кермо в нас регулюється. Якщо вас зацікавила дана модель електровелосипеда, пишіть нам у коментарях, ставте нам вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Пока-пока!